Вітаю, мене звати Валерія Наседкіна, я координаторка виставкового туру World Press Photo дві тисячі двадцять чотири в Україні. Ми зараз знаходимося в Дніпрі, в галереї «Артсвіт» та Центрі сучасної культури Дніпра, і це третя виставка цьогорічного туру, третє місто. І зараз я трохи розповім про цьогорічний конкурс і конкурс World Press Photo загалом. Це конкурс документальної фотографії, візуального оповідання, фотожурналістики, який веде свою історію з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, коли він був заснований групою нідерландських фотографів для того, щоб, зокрема, показувати свій доробок за кордон. І з того часу журі конкурсу щорічно обирає найкращі зразки фотожурналістики і візуального оповідання з усього світу. І як відбувається конкурс загалом? Тут у нас є чотири категорії, і загалом в цій залі можна дізнатись таку загальну історію конкурсу. Це категорія окрема світлина, історія від чотирьох до десяти світлин, довгостроковий проєкт, в якому може бути до тридцяти світлин, і це єдина категорія, в якій можуть бути зображення, зроблені не тільки протягом минулого року, а протягом довшого періоду часу, та категорія відкритий формат, де можуть бути використані різноманітні медіа. Ми потім побачимо далі в турі різні приклади такого формату. І в цьому році на конкурс було подано, точніше вже в минулому, оскільки цьогорічний конкурс якраз зараз закінчився Open Call і вже готується наступна виставка, а ця виставка, вона репрезентує саме конкурс дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, шістдесят одна тисяча заявок зі ста тридцяти країн. І спочатку регіональне журі, тут можна побачити мапу регіонів, відбирає короткий список в кожному окремому регіоні, і потім голови регіональних журі разом із головою глобального журі вже обирають переможців серед цього короткого списку регіонів, і переможці утворюють цю виставку, на якій ми зараз знаходимося. І тут можна побачити деякі приклади історичних світлин цього конкурсу.
Це, от, наприклад, перше кольорове фото, яке стало переможцем конкурсу, конкурсу тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Це фото американського навідника у В'єтнамі. Оце фото також дуже відоме, і воно відображає російські настрої в Америці під час кінця сегрегації. Тут видно, як білі хлопчики знущаються над чорношкірою дівчиною. Цікаво, що в дві тисячі шостому році один з хлопців на цій світлині вибачився перед цією дівчиною після десятків років, як відбулася ця подія. Або деякі історичні світлини тут. Це також відома світлина дівчини з Афганістану, яка пережила насильство в родині свого чоловіка, з якої намагалася втекти через жорстоке ставлення, і за це була покарана. Згодом вона отримала, вона змогла якби вижити і отримати допомогу на військовій базі США, і потім опинилася вже в Штатах, в прийомній родині. І ця світлина є вже таким історичним прикладом е, е, мужності і стійкості, е, коли е, жертва насильства дивиться в об'єктив і не боїться розповідати свою історію. Е, відома світлина з площі Тяньаньмень в Китаї. Це фото досі заборонено в Китаї. І трохи про те, як світлини можуть ставати такими геймченджерами. Фото з конкурсу дві тисячі дев'ятнадцятого року, на якій зображена дитина з Гондурасу, що плаче, коли її маму обшукують через незаконний перетин кордону. І, власне, зокрема, це фото сприяло скасуванню політики нульової толерантності, яка могла дозволяти розлучати дітей з батьками-мігрантами в разі їхнього затримання. І коли журі отримує, робить свій вибір, вони аналізують конкурс на конкурсні роботи на відповідність різним вимогам. Це і етичний кодекс конкурсу, який передбачає, наприклад, отримання належної згоди, зокрема, згоди на використання світлин, коли це стосується коли це стосується вразливих груп або дітей, а, а також за потреби там сприяє убезпеченню своїх героїв через приховування візуальної ідентичності. Також існують вимоги проти маніпуляцій, які проходять перевірку протягом усього відбору. І в цьому сенсі дуже важливо, аби світлина не показувала того, чого не було насправді, так? Тобто будь-яке втручання в зміст зображення, він є забороненим. І це стосується як того, щоб прибирати якісь частини зображення або додавати якісь об'єкти, яких на зображенні нема. Окремий нюанс стосується постановочних фото, це питання часто виникає, і тут важливо те, що загалом, якщо для історії це необхідно, то постановочні фото можуть бути, але це потрібно належним чином оказувати в описі серії, і я покажу деякі такі приклади також. Глобальним переможцем конкурсу в цьому році є фотографія, перед якою ми стоїмо зараз, автора Мохаммеда Салема, палестинського автора, на якій зображена палестинська жінка, яка обіймає тіло загиблої племінниці внаслідок авіаудару, здійсненого Ізраїлем. І фото зроблено на півдні сектора Гази, куди, власне, і закликала ізраїльська сторона евакуюватися з міста Гази. І особливістю фіксації цього конфлікту і роботи журналістів в секторі Газу є те, що доступ для іноземних журналістів обмежується, і таким чином локальні журналісти стають тими, хто найбільше висвітлює події і піддається ризику. І вже зараз це організацію «Репортери без кордонів» підраховано, що це одна з найбільш смертоносніших воєн для журналістів та медійників за історію спостережень. І ця фотографія відображає також ту сторону конфлікту, що близько двох третин загиблих та постраждалих внаслідок воєнних дій є жінки та діти.
І зараз ми загалом знаходимося в азійському, в азійському континенті, азійська зала, так позаду нас і тут. І ця історія, фотоісторія вже з Афганістану. Вона висвітлює події в Афганістані після приходу Талібану до влади, що також співпало із періодами посухи та землетрусами. І за оцінкою міжнародних організацій, станом на зараз дев'яносто сім відсотків населення Афганістану живе за межею бідності. А також посилився потік переміщених осіб через те, що Пакистан депортує як тих афганців, які прибули відносно нещодавно, так і тих, які навіть ніколи не були в Афганістані за час свого життя і переселилися туди після радянського вторгнення. І, власне, тут на центральному фото ми бачимо жінку біля табору для переміщених осіб на кордоні з Пакистаном. А, і на інших світлинах також зафіксовані автором фрагменти життя в таборах для переміщених осіб. А вдруге за останні два роки до списку фіналістів-переможців конкурсу входять автори з України. І цьогоріч це Юлія Кочетова, яка перемогла в категорії «Відкритий формат» із своєю, своїм проєктом «Війна – це особисте». На цій виставці ми бачимо таку звужену версію проєкту, ці два фотоколажі, але загалом можна перейти за ку ар-кодом на сайт Юлії, де представлений проєкт цілком. Він також буде включати і музику, і графічні зображення. І це проєкт, який завдяки поєднанню документальної фотографії та такого щоденникового, дуже персонального формату, фрагментів повідомлень і так далі, розповідає Про війну в Україні через дуже персоналізовану призму. Юлія знімає війну в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. І, звичайно ж, назва «Війна – це особисте», вона вказує на такий дуже персональний вимір історії про переживання війни, про досвід, коли війна стає повсякденною реальністю і великою частиною, значною частиною життя. І журі відмітило саме те, що це можливість отримати таку інсайдерську перспективу на наші події. Ще одна, ще один фотопроєкт, знятий в Україні, який увійшов до цьогорічної виставки, це вже проєкт німецької авторки Йоганни Марії Фріц, в якому вона знімала наслідки підриву Каховської ГЕС, а саме евакуацію людей і тварин в затоплених районах Херсона. І це дуже важливо, зокрема, тому що це світлини, які показують екоцид як ще один спосіб ведення війни, який був заподіяний Україні. І цікаво дивитися на ці два проекти поруч, тому що якщо проєкт Юлії Кочетової – це така дуже персональна оптика, дуже потужний погляд зсередини, то на світлинах іноземних авторів, як мені здається, можна часто бачити оцю дистанцію, такий холодний, тверезий погляд зовні на те, що відбувається в нас. І це також дуже цікаво, як ці два підходи можуть існувати і працювати з різними аудиторіями. Одна з серій, яка представляє африканський континент на цьогорічній виставці, це серія «Втеча» автора з Тунісу, який розповідає про місцеву молодь. Справа в тому, що в Тунісі понад сорок відсотків населення знаходиться у віковій категорії від п'ятнадцяти до тридцяти чотирьох років, і в той же час безробіття серед молоді із вищою освітою перевищує сорок відсотків, що має, звісно ж, наслідки для тих можливостей, які місцева молодь отримує, а також психологічні наслідки для неї. Дуже поширеною є депресія серед молоді, і близько чверті молодих людей також час від часу має суїцидальні думки. І автор у цій серії розповідає про своїх героїв, так, молодих людей з Тунісу, які знаходяться всередині цієї кризи і які намагаються відстоювати свої права у ній. На центральній світлині зображена дівчина, якій вдалося виїхати на навчання до Брюсселю, і це фото фіксує її перші обійми з другом після того, як вони довгий час не бачилися. Вона є музиканткою і діджейкою. Також ця електронна сцена присутня в Тунісі також і активна. Важливо також те, що якщо говорити про категорію довгостроковий проєкт, то на виставці представлена лише частина зображень. І коли я переглядала на сайті World Press Photo решту зображень, там є ще деякі дуже цікаві приклади, які краще розкривають цей проєкт. Зокрема, одним з, однією з форм протесту молоді за соціальні зміни є те, що вони вивішують свої дипломи про вищу освіту прямо на адміністративній будівлі, протестуючи так проти тих обмежених можливостей, які вони мають в своїй країні. Тож ця серія, яка водночас є і сумною, але також вселяє надію в тому, що люди не припиняють боротися і не втрачають надію. В цій залі у нас представлена інсталяція, присвячена журналістам та медійникам, загиблим на російсько-українській війні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Станом на початок підготовки цієї виставки, за даними Інституту масової інформації, який відслідковує злочини Росії проти журналістів, Під час війни загинуло чи було вбито дев'яносто вісім українських і іноземних журналістів та медійників, і як учасники бойових дій, і при виконанні завдання в небезпечних умовах, а також від ракетних обстрілів чи зазнавши катувань. І тут ми можемо переглянути їхні імена та короткі відомості про їхню роботу та обставини смерті. Ця інсталяція не є частиною всесвітнього туру виставки World Press Photo. Це те, що ми вирішили додати як організатори і партнери виставки в Україні, а саме Одеса Photo Days Festival для, для нашої серії виставок тут, щоб віддати шану цим журналістам. Тут у нас продовження виставки, і ми переходимо до регіону Південної Америки. Це фото бразильського автора «Посуха в Амазонії». Автор фіксує і знімає в цьому регіоні вже понад дванадцять років, але на його слова ще ніколи досі не бачив подібного. Русло Амазонки пересихає, і на цьому зображенні ми бачимо місцевого жителя, який перетинає русло річки із великою корзиною на плечах. Справа в тому, що в цій місцевості громади дуже залежні від річки і води, і через постачання продовольства і питної води. Також на човнах діти ходять в школу, отримання медичної допомоги, все це також дуже сильно ускладнює посуха. І от автор фіксує, це чергова історія, яка завжди звучить на виставці World Press Photo про кліматичні зміни і їх наслідки для різних, зокрема вразливих груп, які можуть залишатися непомітними, як от маленькі селищні громади в Амазонії.
Ще одна історія з Південної, з Південної Америки – це історія аргентинського автора, який розповідає про корінний народ мапуче, корінних жителів півдня Аргентини та Чилі. І це одна з найбільших груп індіанців у Південній Америці загалом. Група, яка змогла пережити іспанську колонізацію і зберегти свої звичаї. Вони також воювали з інками і дожили до наших днів в такому досить природному вигляді, тобто вони зберегли місцеві традиції. Тут ми бачимо і жертвоприношення, і ось такий традиційний час, часопроводження дозвілля дітей. Загалом мапуче перекладається як люди землі, народ землі. І ця історія розповідає про те, як зараз місцевим активістам також доводиться відстоювати права за свої землі. Вони виглядають перегляду цих прав на території, і, на жаль, активісти також страждають від свавілля місцевих правоохоронців. Власне, на центральному фото ми можемо бачити похоронну процесію, на яку зібралися мапучі. Це поховання активіста місцевої громади, який був застрелений чилійським поліцейським пострілом в спину.
А це вже фото з регіону Південно-Східна Азія та Океанія. «Боремося, не тонемо» австралійського автора. І вона розповідає про Фіджі, країну, яка складається понад, з понад трьохсот двадцяти островів, понад сто з яких є заселеними. І це також історія про кліматичні зміни, про підвищення рівня води, тому що старійшина громади, це дорослий чоловік, який зображений на фото із своїм онуком, сам він в сорокових роках мусив, їхня громада виникла від людей, які переселилися з іншого острова, який повільно опускався під воду. Ситуацію погіршує також ерозія берегової лінії. І, власне, місце, на якому зроблено це фото, на слова старійшини в ті часи ще були сушею. І ця світлина показує, як протягом життя одного покоління піднялася вода, вони стоять поруч із своїм онуком, що виказує загрозу тим майбутнім, які, яке готує природа для нього. І якраз до теми можливості чи неможливості постановки у фотографіях конкурсних, це фото було зроблено з другого разу, тому що автор хотів добитися цього ефекту прозорості води, і при першій спробі погода була хмарна і менш вдала, тому він запросив своїх героїв сфотографуватися ще раз, але він детально описав цей процес і чому він був необхідний для історії, тому в такому вигляді так постановочні фото можуть бути на конкурсі. Партнером виставки World Press Photo в Україні є організація Odesa Photo Days Festival, проєктна менеджерка Катерина Радченко, яка була головою європейського журі в минулому році. І я запрошую вас відвідати виставку, роздивитися різні історії з усього світу самотужки. Можливо, це навіть виставка, на яку можна прийти кілька разів, щоб дозувати інформацію, бо інформації і контенту дуже багато.
І е, дякую галереї «Артсвіт» та Центру сучасної культури Дніпрі за те, що другий рік поспіль е, приймають цю виставку в своїх стінах. Е, Дякую Посольству Королівства Нідерланди за те, що другий рік поспіль підтримують цей тур виставок в Україні.